Потужна потужність, це потужна перемовність. Мир во всём мире. Так от, дзвонили друзі з Києва там. Кажуть, в Києві війна закончилась, а сейчас битва началась за места в ресторанах, потому что уже всё хорошо. Говорю, та ну да. А в нас тут весело. Говорю, позавчора був на секторі в Богатирі, то, ну, я вже давненько такого не чув і не бачив. Полірують не то, що кабами, фабами, артилерією, а навіть ФАБ 1500. Ну, це страшні штуки. І можете чуть, да, по інтенсивності, яка потужність. Я вам скажу так. Єдиний дипломат, який здатний вести перемовини з підарами від імені України, єдиний, один, єдиний дипломат в Україні є, це Збройні Сили України. Остальні все це хуйня і фуфло. Оце дипломатія полетіла туди. Оце, щоб було розуміло і не було ні в кого ілюзій. Всі оці замірення, перемірення, отсрочки, це все фуфло, за яким підари укріплюються, накопичують сили і будуть вони вже на кордоні, там практично в Дніпропетровській області. І я вам скажу так, що якщо не схаменеться суспільство, а скоріше всього, що воно не схаменеться, да? В підрозділах Збройних сил є люди, які здатні і кожен день доказують, знищують підарів. Збройним силам потрібно тільки поповнення і потрібні засоби для ураження. Від цього політичного псевдокерівництва, яке за 6 років не спромоглося нічого, жодного з обіцянок, нічого не виконало. Ми війну ні в якому випадку не виграємо, да? Ми тільки будемо продовжувати втрачати далі території. Як не крути, як не верти, реформи всередині країни, починаючи з судової і правоохоронної системи. У нас біля, там, по різним даним, 700 тисяч силовиків. Втратили 20% території. Я так бачу, що якщо умножить 700 на 20, 140 тисяч мали би поповнити лави Збройних сил України. Вони є, нема. Мусарня і шмигальня бігають там, ловлять на вулиці, по ресторанам шаурмяу. Зранку до вечора. Було таке в Покровській, Добропіллі, в цьому Мирнограді, ну, скрізь. Зранку до ночі катання, бесполезне метання, щось, ну, блядь, таке фуфло, таке, що аж ригать охота, да? Є велетенська кількість людей, які можуть тримати в руку зброю, вони заброніровані, подброніровані. Ну, я вам скажу так, в країні є і колосальні запаси коштів, бачачи по реакторам смарагдовим, російським реакторам, смарагдовим світофорам, Метро на Виноградар. Це такі гроші, якби дали на БПЛА, да, і на виробництво снарядів, мін свого, ми б тих підарів вже б давно носаками забили. Але я ще раз кажу, я ніякий не оптиміст, не песиміст, я людина, яка тверезо дивиться на речі, поэтому я скажу так. Ще в країні є кому, да, і є в країні ресурси. Навіть якщо Сполучені Штати прекратять допомогу, а судячи по тому, що воно є, і обмін розвідданими так. Ну, ми скористаємося спутником Притули, який купив Притула, да, зі слів Буданова. А то, виходить, розвідка Сполучених Штатів дані перестала давати. І, виходить, вже ні в Буданова, ні з Притули даних немає. Так у нас же спутник є, чи немає? Так, ребята, ну, хорош друг друга найобувати, тут пиздить гроші і займатися херньою. Війна не закончиться ні сьогодні, ні завтра, ні перемир'ям. Підари тільки накопичаться і шахнуть з новою силою. Тільки вопрос, чи ну, буде кому і буде чим вистоять, ото. Вони перемир'я використають виключно для збільшення кількості озброєнь, мобілізація вже чергова у них. А у нас буде потужна потужність, да? Куча забронірованих, вкрадені кошти на Міністерстві оборони і так далі. Поэтому рецепт перемоги дуже простий. Мобілізація економіки всієї, мобілізація правоохоронної системи, судової системи, забронірованих, спецобліків. Ось летить FPV, да? Оце потужність, а я її бачу тут в екран. Мобілізація всіх оцих спецобліків, шмигальня, мусарня, а воювати мають всі. Це має чисто практичне значення для забезпечення підрозділів. Тому що якщо будуть підрозділи, буде тобі мусор, прокурор, там, набушник, податківець, митник і ще які-то там особо приблотненні, ну, в кавичках, да, то буде забезпечення підрозділів. А так, пацани, збирайте 3 роки на всі потреби, і буде вам хорошо. А нас війна не касається. В ресторані піде падла 5 тисяч гривень просадить, а 300 гривень на ЗСУ не задонатить. Ну, така наша країна, друзі. Ну, тут я констатую тільки ж ті факти, які є. І з нинішнім політичним псевдокерівництвом, з повною узурпацією влади в судовій правоохоронній системі, законодавча гілка влади, виконавча, бля, гілка влади, судова гілка влади повністю підконтрольна. Можна воювати і перемагати ворога. А в нас узурпація пройшла виключно для того, щоб хтось там, блядь, придумав собі які-то історії медійні несуществуючі про нападіння на офіс із космічних бластерів, блін, убивання там, бля, яких-то неизвестных десантников, де малюк з Татаровым їх там, наверное, из кнопочных пістолетиків стріляв. Ну, короче, цей бред, він би був смішний, якби не був так печально. І не ведіться, не будьте баранами, ви ж свідомий і мудрий народ.
Ну, що з вами сталося? Думайте, да, то вас всі, блядь, то мусора з ТЦКшниками б'ють, товчуть, ви всіх боїтесь, то орків боїтесь, ого, не тих ви боїтесь. А так казацтво, фронт, є підрозділи, і повірте, є такі, як казаки, що просто красавчики, да? Вся боячка, вся підтримка, логістика, забезпечення, арта, броня, піхота, піхота БПЛАшна, да, мавікісти, FPV-шники, тяжкі бомбери. Всі працюють злагоджено і, повірте, підарів дохне отут. Їм ще те перемир'я більше треба, чим нам. Ну нам треба, блядь, забезпечення в достатній кількості, і підари, сука, будуть за Уралом. Ну, кому це не зрозуміло? Купа військових командирів не мого рівня, а рівня на 20 етажів більше вже це сказала. Да, складно, проблематично, видозмінюється війна, оцю FPV, це і розривається. Заїхати сюди на точку, і з точки виїхати проблема. Але на все гівно є противоядие. Тому казацтво. Україна в будь-якому випадку переможе. От тільки конкретно ти, що будеш своїм дітям розказувати, що ти робив, коли, блядь, підарашка напала на Україну, то велике питання. А так всіх обняв, все буде Україна, слава нації.